Вибухова ініціатива від представників волонтерського штабу «Українська команда». Українська команда продовжує великий збір на сто дронів «Камікадзе». За кілька днів вдалося зібрати кошти більше ніж на десять безпілотників. Але потреба захисників у таких дронах значно більша. Кожні сто гривень – це шанс надіслати ваше особисте побажання для ворога. Чим більший донат, тим більший шанс. Аби закупити нову партію дронів, потрібно три з половиною мільйони гривень. Долучитись до даного збору може кожен українець, задонативши певну суму та залишити своє побажання вибухове послання у коментарях на сторінці волонтерського штабу «Українська команда». А за донат у тридцять дві тисячі гривень можливо отримати персональний дрон з іменним вибуховим посланням. На передову партію бойових дронів представники волонтерського штабу «Українська команда» передаватимуть вдруге. Перша партія дронів з посланнями українців, що була раніше передана нашим військовим силам, вже завдає нищівних ударів по ворожій техніці та позиціям окупантів. У волонтерському штабі розповідають, у другій партії одразу є чотири іменних безпілотники. Також дрони з кілограмом вибухівки передають окупантам такі послання: за чоловіка, який багато місяців у полоні, за зруйноване дитинство, за те, що відчувала моя мама та інші. Долучитись до вибухової ініціативи збору можна за посиланням на сторінці української команди або задонатити за реквізитами, які ви бачите на екрані.